Тому що завтра вже буде пізно. Вони повинні визнати свою помилку. Я в житті зробив багато помилок, я їх визнаю. Отак і вони повинні визнати свою помилку. Куди вони влізли? Куди вони? Вони в кров влізуть цю бандюковчу. Кров? І вони будуть разом з ним? Ні. Вони повинні бути разом з нами. Вони повинні передивитися свою позицію сьогодні вже. Я закликаю вас бути разом зі мною на Майдані, з друзями, з близькими, з батьками, з дітьми, старшими дітьми. Малих не беріть. Ідіть туди, тільки там ми переможемо всі разом. Слава Україні!
Героям слава!
Будьте разом зі мною на Майдані, я вас дуже прошу. Ми тільки разом зможемо щось змінити. Я такий постраждалий, як і ви. Як я можу любити цю владу, як я 40 років пропрацював, інвалід я сьогодні, маю пенсію 1000 гривень. Я знаю людей в Бердичеві, які мають 10 тисяч. Хіба це правильно? А знаю, в Житомирі знаю, один бандюга має 26 тисяч.
А партія регіонів валютчики на базарі стоять.
Якщо ви хочете, я маю прізвище, я як журналіст вже зробив виставку.
Партія регіонів.
Оце, ідіть проти цього разом з колядою.
І на їх міліції нема, а дітей повбивали.
Слава Україні!
Слово надається секретарю міської ради Толочко Василю Івановичу.
Шановні бердичівляни, я хотів вам сьогодні сказати, що Бердичівська міська рада ніколи не стояла осторонь від тих подій, які відбуваються в державі.
Брехня.
Ні, ми ніколи не стояли осторонь від тих питань, які відбуваються в місті і які відбуваються в державі. Дане питання розглядалося і в грудні на сесії, і дане питання буде розглянуто на сесії міської ради, яка відбудеться позачергово.
Скажіть, будь ласка, а як ви...
Коли?
Питання таке, проти цих законів, які підписали 16 числа, наша міська влада дасть як другі мери?
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Шановні бердичівляни!
Як відноситься до цього, скажіть, будь ласка, і вашу особисту точку зору. А дай мікрофон.
Саша, подожди.
Шановні бердичівляни!
Моє питання.
Хай ви вискажете, тоді скажете ви.
Кажемо.
Моє питання. Хай відповідять. Завтра сесія, і чи будете ви
На На сесії буде розглянуто питання. Я особисто засуджую насильницькі дії, які здійснюються сьогодні в Києві.
Шановні бердичівляни, шановні бердичівляни, шановні бердичівляни, давайте зараз оголошую резолюцію мітингу, і ми зразу передамо для влади. Дайте ще питання.
Я хочу, товариство, я хочу, щоб секретар міської ради за участі усієї громади міста відповів мені і нам усім відповідь на питання. Коли ми ще в грудні місяці надсилали звернення на міську раду і міського голову з вимогою відставки уряду Азарова і направлення відповідного листа від міської ради до президента, чомусь міська рада прийняла абсолютно лібералістичне рішення про те, що ми просто нібито засуджуємо перевищення дій правоохоронців і Бердичів європейське місто. Так от, суть питання полягає в чому? Чи готова Бердичівська міська рада завтра і включно також з депутатами, в тому числі опозиційними, прийняти рішення про те, щоб надіслати звернення на президента України і ніяк по-іншому, з вимогою розпустити уряд Януковича, засудити дії міліції.